Які би ти поради дав сьогодні служителям, в тому числі, можливо, старшим служителям, по тому, як будувати відносини з поколінням зумерів, сучасною молоддю, що врахувати, що потрібно робити, можливо, чого не потрібно робити, а чого, можливо, більше потрібно робити?
Я скажу із свого, із того, що було у мене, як я вже сказав, я дуже вдячний своїм пасторам. Я думаю, що ми маємо зрозуміти, якщо церква вже ставить когось на служіння, от, ну, там поставили молодіжного керівника на служіння, ну його ж не взяли просто, знаєш, з натовпу з вулиці і сказали, ти будеш. Тобто це все-таки якась перевірена людина. Тобто ви, ну, щось ви ж вже якось їй довіряєте. Е, я вдячний за ту довіру, яка була висловлена в нашій церкві по відношенню до нас. Я хотів би просто сказати, не бійтесь довіритись молоді. Вони помиляться. Але всі помилялись. От зараз ми будуємо церкву, і ми десь помилимося. І через п'ятнадцять років хтось буде у нас виходити і теж десь помилиться. Це нормально, в цьому немає нічого поганого. Не помиляється той, хто нічого не робить. Потрібно довіряти, потрібно десь відпустити і, і розуміти, що вони мають пройти свій шлях.